Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами проведемо спостереження за працею двірника. Хто наводить чистоту у дворах? Звичайно, двірники. Без них навколишній простір стає непривабливим та незатишним. Уявіть лише на мить, що всі двірники міста кудись зникли. Ось тоді, напевно, ми б загрузли у бруді та антисанітарії. Але є люди, які за будь-якої погоди працюють просто неба та наводять чистоту та красу в нашому місті. Ось послухайте вірш Марії Познанської «Двірник». Про двірника розкажу вам, малята. Є в нього друзі мітла та лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонце у місті. Двір наш і вулиця, глянь, які чисті. Будеш на вулиці біля будинку, знаю, не кинеш ти навіть смітинку. Важка у двірника робота. Тільки сонце над землею зійде, він вже на роботі. Восени потрібно прибрати опале листя. Взимку то сніг, то ожеледь. Потрібно розчистити сніг та посипати піском доріжки. Супергерої не лише у фільмах. Вони звичайні люди, які нерідко займаються важкою, але дуже необхідною справою. Згадайте, коли ви востаннє дякували двірникам за чистоту? Ці люди заслуговують на шанобливе ставлення.